І всім привіт, всім привіт, з вами знову я. І сьогодні у мене е, нове відео. Сьогодні я вам хочу розповісти, е, на що краще надягати силіконову приманку. На джиголовку чи на офсетний гачок. Отакий от. З таким ось дужечкою, такий от він. Так. Для початку нам треба вирішити, що за приманка в нас буде. Тобто, от якщо віброхвости такого плану, я використовую джиголовку. Як її правильно одягати? Ми отак от його протягаємо. Опа, і задягаємо. Оце такий от, е, да, бо офсетний гачок для віброхвостів я не дуже люблю використовувати. Тобі ж так от. А от якщо у нас, наприклад, але якщо у нас, наприклад, от у мене є прям велика-велика приманка, отака от, і для неї потрібен великий офсетний гачок. Я люб... я отак от, як її правильно одягати? Ми її беремо в центрі, протикуємо і протягуємо. Звісно, там є різні способи кріплення, але я використовую цей. От так от. І отак от офсетні гачки не бажано використовувати, бо для нього потрібен груз. Груз у нас іде отакі от чебурашки, вухастики, я не знаю, як їх назвати можна. У нас от, от така от скоба. Ми її одягаємо от сюди і протягуємо далі. І ось так ось. І одягаємо сам груз. Я її називаю чебурашка, хтось його називає вухастик. І ось так. Тут є різні грамовки. Це у мене, наприклад, на чотири грама. У мене є на дванадцять грамів. У мене є на шість грамів, отакі от. Тобто там треба дивитися на тест вашого вудилища. Я для цього використовую десь по дванадцять грамів. Ось так ось ми його одягаємо. В принципі, я люблю більше ловити на офсетні, а не на джиголовки. Хоча на джиголовки також е, ловлю, у мене їх там, ну, небагато. У мене офсетних побільше буде.
І отак от ми його назад вертаємо. Але, звісно, таке, що іноді він приходить в негодність, але, ну, це, в принципі, по суті, це розходники. Потім для меншого силікона, звісно, потрібні менші офсетні гачки. У мене от є отаких от два, вони дуже схожі. Це я вже часто використовую, цей недавно тільки взяв. Як я одягаю? Я беру невеличкий офсетний гачок. І так само, як у випадку з тим жовтим. І так само. Але на цю джиголу, на цей гачок джиголу, ну, на цю силіконову наживку джиголовка не потрібна. Ну, подивіться, яка велика. У мене є, звісно, поменше. Але поменше також вона буде величенька. Так що я використовую офсетні гачки. Я сподіваюсь, вам розповів. Ви зрозумієте всякі виводи. Але, опять же, обирати вам. Я вам розповів е, різні тонкості. Ну, якщо ви ще не оприділились, на що ви будете ловити, на джиголовку чи на офсетний гачок, тоді я вам оце розповів, може ви трошечки вже цей, е, ви вже трошечки оберете, що вам краще. Е, звісно, кожному своє. Я звик на офсеті, у мене є друг, він ловить на джиголовки, тільки джиголовки, інше він каже, не, не моє. Ну, це отак от. І на цьому я вже буду завершувати наше відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім